12 травня 2015 року. Ми перебуваємо в селі Гребені Кагарлицького району біля пам'ятника загиблим в роки Великої Вітчизняної війни. Я хочу попросити співробітника музею
Надія Антонівна.
розповісти про комплекс, який є в селі Гребені, і музей. Представтесь, будь ласка.
Туркінєва Надія Антонівна, працівник музею. Село наше красиве, дуже квітуче, живуть прекрасні люди. І я хочу вам розповісти, що в роки війни на території нашого села загинуло дуже багато людей. Вони різні були національності: і узбеки, і таджики, і росіяни, і білоруси, і латиші є. Ну, я вам хочу сказати, що дуже, дуже багато людей, військових, погибло в часи Великої Вітчизняної. Велика їм, звісно, шана за те, що вони відвоювали нас від нацизму в роки війни. На території нашого села під час війни було 14 героїв Радянського Союзу. Дуже багато людей були в партизанському об'єднанні Данилейка, села Стайки. В часи Радянського Союзу до нас на братську могилу приїжджали родичі загиблих з усього Радянського Союзу. Із Прибалтики приїжджали, із Росії дуже багато було людей. Вони в нас тут жили більше тижня. Вони ходили по місцях бойових, вони спілкувалися, вони дружили, можна сказати, так як дружили бійці під час війни. Ну, село наше квітуче, гарне.
Зараз ми прямуємо до музею.
Так.
У вас в селі навіть музей. Це дуже велика рідкість.
Ну, музей наш зачав колишній житель села, дуже активний. Він починав музей у нас на ініціативі своєї ініціативи. Спочатку в нас була кімната бойової слави, а тоді пізніше воно переросло у такий красивий музей. Того, що людина працювала із натхненням і робила все, щоб у селі, ну, оставалась пам'ятка про нього. Каліновський Василь Іванович, так і на його честь названий наш музей. Він З перших днів війни був на фронті.
Оце його портрет, да?
Да. В армію він призвався в 23-му році, до цього він працював на заводі в Харкові. Закінчив два курси Академії Фрунзе. На фронті з початку війни працював у штабі артилерії Південно-Західного Сталінградського фронту, потім командував артполком. А під час війни він був, як вам сказати, комендантом города, боже, як це, Потсдама.
В Польщі, да?
Польщі, да.
Так, це починається звідси, да? Оце експозиція.
Да. Експозиція наша починається, ну, ми завжди починаємо експозицію з Каліновського.
Угу, ну да, зрозуміло.
Да. Це у нас, ми підемо так, а це ж в кінці тоді у нас.
Угу.
Це у нас природничий зал. О, а нема.
Тут не можна світло включити? Нема, да? Ага.
Ну, може є, я включу, попробую, може воно засвітиться. Хай, ну, тут, да, тут таке світло у нас, знаєте, якби хто робив.
Тут денне світло. Ну, добре.
Да, експозиція нашого музею, тут у нас природнє все наше, у нас чужого нічого нема. Зрізи дерев, птахи, які проживали в лісі, викопані рештки тварин із Дніпра, ці кістки мамонта, лисиці, роги оленя, трипільська культура, розкопки, які велися під час у нас у селі під час 61-63 років. О, скіфський період є, Київська Русь у нас бронзовий період, тут трошки в нас є ядра, які використовували у 16-17.
Це металеві, да? Чи кам'яні?
Да. Ні, метал.
Метал, да.
Да, розривні, нерозривні ядра. Ну, тут у нас вже йде таке селянське такий імідж, наче, ну, знаряддя праці,
Боже, це таке, що я пам'ятаю. Це кочерга.
якими працювали, ткацькі станки, одежа,
Оце ж називається як?
рубель, да, рубель, і качалка, да, гладили точно, отак брали, клали сюди ряднину і оце викачували його, так гарненько прасували.
Рубель, правильно. І качалка, яким гладили. Да, ряднину, дорожку. Да-да-да-да-да.
Прасували.
Ківш, яким зерно брали.
Да, ківш з зерном.
Серп, рубанок, боже.
Да, ну все, ми стараємося все, що нам приносять, все зберігати в хорошому стані. Ну, це в нас такий природничий зал. Тепер у нас зал вітчизняної війни. Він починається у нас з перших днів війни. О, І я хочу сказати, що на території села у нас погибло 67 жителів села Гребені. Але у нас до сільської ради відноситься село Юшки. У Юшках у нас було більше населення, як у Гребенях. У Юшках у нас погибло 98 чоловік. Це наші ветерани, які прийшли після війни, повернулись додому. Серед них є два учасники параду у Москві. Це Міхеєв і цей Пюра. О. Може, їх називати треба було, ні?
Та нічого, називайте.
Так. Це в нас стенд присвячений Герою Радянського Союзу, нашому односельцю Тутученку Семену Павловичу, який працював, воював у об'єднанні Ковпака. І за героїчні заслуги йому було присвоєно Героя Радянського Союзу. І польський уряд його наградив золотим партизанським хрестом. Це військові частини, які форсували Дніпро. Левченка, Дмитрієва, Бобро, в районі села Гребенів, да.
В районі села Гребені, да.
Ну, у нас же Гребені тягнуться від Стайок і аж до перших околиць Ржищева. Отут іменно, ну, під час 43-го року в нас тут були дуже великі бої. Це рештки, уламки, рештки зброї. Зброя в нас тут є і радянських часів, і німецьких. І по сьогоднішній день дуже багато нам приносять, да.
Приносять ще знаходять.
Приносять, знаходять. Ну, це наші герої, які удостоєні звання Героя Радянського Союзу в 43-му році. Їх дуже багато до нас приїжджали. І Сичова Тамара Олександрівна приїжджала, і Щербаченко Марія Захарівна приїжджала.
Навіть
Вона проживала в Києві, але вона до нас ну, в зв'язку з станом здоров'я вона останній час не приїжджає, а так вона приїжджає до нас. Це у нас на території села проживає Маркін Григорій Ілліч, який був у концтаборі і дуже, ну, Маутхаузен, і він нам розказав і склав таку, у нас є, як?
живий він ще чи ні?
Живий, він живий, він у нас проживає. Ну, свої спогади про війну, які він, да, як він тікав, як...
Ну, зрозуміло.
Це у нас тут ось такі ми поробили, ну, планшети, типа, про наших учасників війни, наших маленьких героїв. Це Іванова Ганна Ігнатівна, яка була нагороджена від Сталіна грамотою за одну ніч, вона збила 17 ворожих літаків. Це у нас Назаренко Іван Трохимович, Бондаренко Михайло Архипович, Басан Павло Семенович.
Та ви що? За 17 літаків грамотою нагородив.
Да, тільки грамотою. Вона так, ну, обіжалась, звісно, трохи.
О.
Так тут же зазбиті
Ну, це ж було, а їй тільки грамота. Ну, да.
двічі Герой Радянського Союзу треба давати.
Ну, треба було, але не дали.
Десь, мабуть, щось
Ну, може, комусь другому дали.
не так представили.
Ну, оце в нас такий зал.
Ясно, зрозуміло.
Да.
Добре, давайте в інший зал. Тут, може, потім пофотографуємо трохи, тому що тут...
Ну, а картинну галерею будете?
Давайте все так швиденько пройдемося.
Швиденько. Це у нас картинна галерея.
Да.
Тут знаходяться твори, це твори нашого земляка Козинця Константина Федоровича. Тут є, це в нас тут теж тут такі роботи хороші. Ну, це все роботи.
Це вже все вишите, да?
Це вишивала Шевченко Марія Панасівна. Вона в нас рукодільниця така сільська. Роботи нам просто подарили художники під час відкриття музею. Скульптури нас теж це даровані ну, скульпторами під час відкриття.
А це наше з дерева вирізано?
Да, це з дерева. Це дерев'яна в нас скульптура. О, а тут у нас є і скло, і глина, і мрамор. Це пам'ятник Шевченку такий стоїть у Києві, у Харкові і в нас.
Ага. І оце, і в Харкові такий же стоїть оце навколо?
Точно такий самий, да. Точно такий самий, один в один.
Угу.
Ну, це теж такі маки. Зараз вже зробили нам емблему 8 травня, то червоні маки. Ну, оце в нас таке картина галереї.
Красиво все.
Добрий день.
Так, ви ще довго будете? А ми до
Добре.
Ні.
вас ранковий час.
Да? <laughs> Це в нас зала нашого письменника Бердника, Олеся Бердника, який писав, малював, все, що міг, робив для незалежності нашої України. Під час перших президентських виборів він був учасником у дебатах на президента. Це його особисті речі, листи. Він листувався теж, і в нього були листи із багатьох країн світу. І він дуже така людина емоційна і дуже прагнув, щоб наша Україна була незалежна. Практично його особисті речі і все, ну, все з його одежа, його одяг, і картини, і рушники, і, ну, це з його хати, тому що вони передали його до музею поки, а там побачимо. Ну, оце в нас такий музей. Дуже багато людей в нас буває в музеї, тому що ми знаходимося над самою дорогою, і ви ж бачите, що в нас оце такий музейчик.
О, засвітили.
А хто вас фінансує для того, щоб все це зберігалося, умножалося? Якісь кошти виділяють тут з області, з району, з якихось державних закладів?
Ну, з таких коштів із державних закладів нам кошти не поступають.
Да.
Тільки на зарплату і все. Все на добровольних своїх. Кого випросиш банку краски, то дадуть.
Начало.
Можна на яку бумагу куплять там. Ну, а так, самі стараємося.
Шановні державні можновладці, волонтери, люди, які мають кошти, будь ласка, зверніть увагу на музей в Гребені, в селі Гребені, і допомагайте чим можете. Треба підтримувати таких ентузіастів, які оце все створили. Дуже цікаво. Цікаво, особливо ці старі речі, які інколи нагадують твоє дитинство, дуже цікаво подивитися. Дякую вам за вашу таку змістовну розповідь і бажаємо вам подальшого розвитку музею, щоб ви доводили це все діло до молоді, щоб не забували нашу історію,
Молодь до нас приїжджає дуже здалеку.
наше життя минуле.
Дуже багато приїжджає людей до нас, допустим, в тому році в нас було десь, мабуть, екскурсій 15-16 із Дніпропетровська самого.
Угу.
З Дніпропетровська і Запоріжжя. Ну, Запоріжжя там було тільки 3, а то були з Дніпропетровська. Вони збираються в маленьку маршрутку і ото сідають і приїжджають. І що саме цікаво зараз, так, ну як, якось не сильно так молодіж прагне, як люди похилого віку. Вони приїжджають, вони підходять, вони страдають, вони плачуть. Плачуть за тим, що сталося з нашою країною, що в нас такий роботящий, добрий народ, і отаке у нас, ну, сьогодні в даний час на Україні. Ніхто б не міг подумати, що старший брат росіянин піде на нас, ну, можна сказати, війною. Ну, це таке.
Вони самі дивуються, як це так трапилося.
Я думаю, що, ви знаєте, скільки людей приїжджає, всі, ну як, шоковані. Чому таке могло статися і як таке сталося? Хто в цьому винуватий? Ну, так.
Дякую вам. Всього вам найкращого.
Дякую вам.
Успіхів.
<laughs> Спасибо.